Всім привіт, дорогі друзі! З вами Pomidorka Tv. І сьогодні у нас кар'єра у FIFA 15 нова, бо того, що коли я заходив у FIFA, там почало яке обновлення. І усі кар'єри, які в мене були, злетіли. Просто на все злетіли, і тепер я мушу починати нову кар'єру. І я визначив для себе клуб, середній клуб АПЛ, це є Астон Вілла. Думаю, ми будемо нею добре грати. Все-таки состав у них непоганий, бюджет 11 500, можна що зробити. Так. Професіонал 5 минут. Єврокубки, як ми знаємо, вони не грають. Нас буде звати главний тренер Помідор. Так, ми будемо з Німеччини. І тут буде нормально. Все. Астон Вілла, Помідор наш новий тренер, ну конечно. Вот ми і в кар'єрі. Так, подивимося, які у нас задачі. До 1/8 треба дійти у Кубку страны. Так, і задача на сезон, як я казав, закончить в лігу в середині таблиці. Думаю, зможемо ми це. А я хочу якраз підписати молодого правозащитника з Арсенала, це Ектор Беллерін. І ще хочу підписати Еріка Хуртадо з його необичною прическою. Ерік Хуртадо хоче за нього 1 200 000. Ну, може, ми його просимо за мільйон. Еріка Хуртадо 23 роки, буде розвиватися. А Ектор Беллерін коштує 130 тисяч, і я навіть попробую рвати за нього 100 тисяч. А такий талантливий игрок. Ерік Хуртадо приймає, наше я роблю 4 роки і ключовий игрок. Все-таки у нас є Крістіан Бентеке, є у нас Акбалахор, у нас є Бен. І ще у нас є по латну 2 мільйони, хоче правий защитник, і я приймаю. Я приймаю. Все-таки грошей нам ого-го треба. І Арсенал приймає, я роблю теж ключовий игрок, бо то, що вони точно будуть ними. Хуртадо отклоняє. Ну, я знаю, що, ну ми йому поставимо игрок ротації. І думаю, він до нас піде, якщо він не хоче так. У нас хоче купити Хутона, правозащитника, за 1 100 000. Ньюкасл, забирай за 1 300 000, я тебе прошу. І Ектор Беллерін теж отклоняє, ми робимо йому игрок ротації. Він відклоняє, але я йому зробив вже таке, може, він хоч так піде. А тим часом Беллерін приймає наш Арсенал приймає, і Беллерін наш игрок.
Ну і Ерік Хуртадо теж підписує, ми йому зробили так, що він точно вже пішов до нас. І він приймає. І ми підтверждаємо новий игрок у нас в составі. А у нас матч з Вільяреалом, товаришський, ну який я буду грати. Оці три тренувальні матчі я якраз і буду грати, хочу ізучити команду, як вона грає. Ну, ми зіграємо у такій формі, а вони у жовтій. І поставимо, як я хочу, новачків. Це у нас є Ерік Белерін. І, думаю, замін Нзогбі ми поставимо Хуртадо. А Нзогбі ми пустимо замість... А ми на замінку його пустимо. Отакий состав. Вілла Парк. Поїхали! Астон Вілла, Вільяреал. Супер матч. Поїхали. Так, Гомес. І Бай Гомес вроді так. Уче. Уче. О, воротар просто Гузан. Гузан просто тащить. А тут Ерік Хуртадо. Ерік Хуртадо. Ой-ой-ой, Ерік Хуртадо, подивіться, як він тікає. Хуртадо, можна ложний замах і можна пробивати. І це воротар. От воротар тепер ой-ой-ой, як витащив, я вам скажу, Хуртадо прекрасно розіб... І у нього нема той прически, що на фотографії. Да, печалька. Ну, у нас є кутовий. Ми його подаємо, но неудачно. Бентекі скидуй. І можна тут. Да, Вествуд! Який удар! Опасно, опасно було, я вам скажу. Так, на фланг ми відбираємо м'яч без нарушення. Сісоко. Пас. І Агбалахор одну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, там відбив Ерік Хуртадо. Ерік Хуртадо б'є 1-0. Астон Вілла відкриває рахунок в цьому матчі. І це робить Ерік Хуртадо, новічок Астон Вілли. Це є нападаючий 23 роки, який дає надіжди. Я його купив на це, що він буде убігати, забивати, буде бомбардиром нашим. У нас є таран у нападі Бентеке, який теж може і голову зіграти, і прекрасно ударити. А так, ну, в принципі, я подумав, і схему я не буду міняти. Вона мені почала подобатися. Ого-го! Ух, воротар витащив! Тепер помилка була у защиті наших суперників. Так, Вієто. Вієто! Розбирається з нашу защиту і дає пас на... Так, і тут Піна. Я не знаю, такого футболіста він б'є і б'є опасно, но мимо. Опасно, лучше б'є. 1-1. Не зміг Гузан нас витащити, ну, все-таки там не була така позиція, і там любий би воротар, думаю, би не зловив.
Так, Клеверлі. Клеверлі пас не переходить. І кінець першого тайму. 1-1. Поки що Астон Вілла грає в нічию дома. Ну, така гра не сама зрелищна. Все-таки це товаришський матч. Ну, як видимо, ми проіграємо. І я заміню нашого Клеверлі, бо він на травмі. І поставимо сюди Нзогбію. Поїхали другий тайм. Ух, який пас. Акбалахор. Санчес! Ой, не той, що Санчес, той, що не в Арсеналі, но опасно, який пас віддавав Санчес. Опорник наш. Так, і можна віддати. Акбалахор від... Ух, прекрасно поки що грає наш центр поля. Ой-ой-ой, Нзогбія б'є, ну як опасно все-таки атакує наша команда. Так, Белерін. Може, в принципі, штрафна може бути, но Белерін встає скоро і пас на Дзогбію. Дзогбія б'є з лівої, но б'є мимо. Ух, яка атака може у нас бути. Контратака, я скажу. О, запустив Акбалахора, так називається. Акбалахор то скорість має. Акбалахор! Не точний пас. О, це Гузан витащив. Можна контратаку. Ох, який ще пас. Санчес запускає Акбалахора. Акбалахор може сам. Ні, не сам він не зміг. Ну просто Гузан витащив цей момент. Подача, удар буде зараз 2-1. Вільяреал забиває нам другий м'яч. Да. Так, Ерік Хуртадо б'є. Б'є вище, но але опасно. Ух, який пас! Акбалахор! Проходить! У-ху-ху-ху-ху! Габріель Акбалахор! Оце тепер він зробив. Санчес прекрасний дав пас, він пройшов ще так на скорості в ближній кут, забиває Бонуцу. Прекрасно зіграв Акбалахор, просто ідеально. Ще один, і ми вже у лідерах. Так, пас поки що все нормально. Крістіан Бентеке далі на фланзі. Проходив в центр. Робить простріл. 3-2. Астон Вілла у лідерах на 79-й минуті. І це робить Габріель Акбалахор, робить дубль.
Робить дубль. Прекрасно грає саме Астон Вілла, і вона все-таки зробила перемогу. Но це ще не кінець матчу, ще 12 минут. Ну і Бентеке, відзначимо його, все-таки він зробив почти цей гол. А Акбалахор просто удар уже, можна сказати, на чисті ворота, бо там не один воротар вже би не зміг. Дубль Акбалахора. Назад, просто назад. Удар Акбалахора, опасно, Хуртадо не б'є, Акбалахор б'є, опасно не забиває. Ох, який момент втрачає Астон Вілла. Ох, яка помилка, Бентеке, Бентеке, Бентеке віддає асіст, віддає асіст, робить Габріель, забиває, просто забиває. Прекрасно саме грає Астон Вілла, 4-2 дома проти Вільяреалу, це багато стоїть. Думав, 3-2 буде, так заледве, но, як видимо, Бентеке дав хороший пас. Чесно, я зразу сказав, що бо з таких позицій все-таки бити мимо або сейви робити воротаря, це просто неможливо. Ого! А там Аріф Хуртадо виходить один. Ого, як він хотів віддати пас, ну ладно, могли ми робити 5-2. Ну і так добре. І так добре, і так розгром, і 4-2, прекрасно грає Акбалахор, прекрасно грає команда. І як видимо, ми переграли. Ми переграли суперника по всьому. Бентеке ліпший ігрок матчу. Подивимося рейтинг ігроків, голи забивали це. Хет-трик Акбалахора, один гол Хуртадо. І гольові передачі 3 гольові передачі від Крістіана Бентеке і один асист від Санчеса. Ідеальний матч. Игрок травмирован наш на 3 недели. Це не дуже багато, в цьому ми можемо потерпіти. Так, у нас ми віддаємо молодого ігрока Обрайна Даніеля. На цьому серія закінчиться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Pomidorka Tv. Всім пока!